Стояти!
Зелене світло.
Оп! Привіт. Так, давай, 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 давай. Оп! Так. Так, все, справилися, а там ще люди. Давайте, давайте, швидше, швидше, ще пару ну, 40 секунд, давайте. Оп! Фух, ну вроді всі добрались.
Час вийшов.
Молодці, ви гарно справились.
Пройдіть на головну локацію.
Фух. Стійте. А, що? Дякую, що врятували нам життя. Та ні, не треба дякувати. Це мій обов'язок. Ну, не кожен так зможе. Погоджуюсь, я б так точно не зміг. Згоден, я б так теж не зміг. Ви великий молодець. Слухайте, ну якщо ми вже всі так здружилися, то може познайомимось? Я за. Я не проти. Я також згоден. Ну тоді давайте познайомимось. Мене звати Степан. Мене звати Матвій. Мене Кирил. А мене Кирил. Ой, тобто Ігор. Ну що ж, гарно мати таких друзів нових. Вибачте, а можна вашу команду? Так, звичайно, ніхто ж не проти. Та ні.